Друзі, мої вітання, це «Сильні разом». Сьогодні з вами будемо говорити про децентралізацію, а саме про новину, яку на днях поширили інтернет-портали, що громади на Тернопільщині продовжать співпрацю із програмою USAID DOBRE. Детальніше, власне, розпитатися про цю програму, як це все відбуватиметься, та, власне, які ж громади в нашій області будуть працювати з американською програмою, розкаже нам Максим Бурдавіцин, це виконуючий обов'язки заступника керівника USAID DOBRE. Зараз він з нами на онлайн-зв'язку. Максиме, чи ви нас чуєте? Доброго дня.
Чую добре. Доброго дня.
Отож, я думаю, вже всі також чули, власне, керівники громад, так, люди, які працюють на місцях, чули, що програма USAID DOBRE продовжить працювати з українськими громадами. Давайте трішки загалом розкажемо про цю програму, яка користь громадам від, від неї, так, хто підтримує громади українські і яким чином.
Добрий день. Я радий вітати всіх, хто може нас бачити. Програма «Добре» працює в Україні з дві тисячі шістнадцятого року. І в цьому році щойно наша програма була продовжена. Це рішення було прийнято нашим донором, Агентством США з міжнародного розвитку. Це основний наш грантодавець, який фінансує нашу програму. Головною метою діяльності програми «Добре» є підтримка реформи децентралізації, підтримка громад, підтримка розвитку громад, партнерських громад, допомога у відновленні громад, зараз це актуально, і допомога у подоланні наслідків війни. Це зараз, скажімо так, такі додалися функції.
Угу.
Це функція, фокус нашої програми буде і на відновлення, і на інтеграцію внутрішньо переміщених осіб, діяльність громад, і подолання викликів і наслідків війни.
Угу.
В фазі нашої програми, яка стартує, вже стартувала цьогоріч, буде шістдесят партнерських громад в десяти областях України.
Угу. Теж давайте нагадаємо, так і скажемо, що громади під час цього всього курсу, так, кілька років це буде тривати, під час цих років громада буде писати різноманітні проекти, так, подаватися на гранти, щоб реалізувати ті чи інші проекти, які допоможуть громаді так, отримати, можливо, якийсь прибуток, отримати якусь популярність більше, якщо говоримо про туризм, так?
До Тернопільській області Так, в Тернопільській області партнерськими громадами обрані п'ять громад наразі, які будуть працювати з нами протягом наступних трьох років.
Угу.
Це Шумська громада, це Вишнівецька громада, Лановецька громада, Підволочиська громада і Золотниківська громада. Чим ми будемо займатися, яку допомогу ми будемо надавати? В програмі «Добре» є декілька великих компонентів, але, в принципі, це, як і раніше, це комплексний підхід.
Угу.
Тобто ми працюємо комплексно і допомагаємо громадам майже в усіх сферах життєдіяльності, діяльності органів місцевого самоврядування. Зокрема, ми маємо один з основних компонентів – це залучення громадян. Це є критично важливим, незважаючи на військовий стан, все ж таки участь громадян у місцев-, місцевому житті, у спілкуванні з владою, з бізнесом залишається важливою, важливою, важливою частиною будь-якого органу місцевого самоврядування, будь-якої громади, тому ми будемо підтримувати і далі цей напрямок.
Угу.
У нас є напрямок місцевий економічний розвиток. В цьому напрямку ми продовжимо роботу з місцевим бізнесом і будемо допомагати розвиватися бізнесу. Фокус буде на, саме на невеликий, на дійсно місцевих підприємців, на невеликий бізнес місцевих підприємців, і ми будемо допомагати громадам у розвитку, у створенні нових робочих місць, у підтримці цього місцевого бізнесу. Також актуальному, актуальним зараз є питання допомоги, допомоги у релокованого бізнесу. Я думаю, що для Тернопільської області це актуально, так як частина підприємств і підприємців в зв'язку із війною вони пере-, пере-, переїхали на Західну Україну, в тому числі в Тернопільську область, і в ці громади, які, про які я говорив. Тому і ми будемо продовжувати допомагати саме, саме в цьому. Далі у нас є компонент вдосконалення муніципальних послуг. Так само ми будемо проводити аналіз, які послуги є найбільш важливими для мешканців громад, і будемо допомагати громадам і продовжимо роботу і зі стратегічним плануванням, і будемо навчати писати програми, навчати писати плани, які будуть потім реалізовуватись і допомагати громадам вдосконалювати їх послуги.
Угу. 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 Цікаво почути, як взагалі відбирали е, ці громади, так, за якими критеріями відбирали, е, чи була якась, можливо, не знаю, конкурсна комісія, чи самі громади мали бути досить активними, подавати якісь свої документи, так, подавати свої ідеї, пропозиції, і, і е, що вони готові працювати із програмою «Добре».
Компоненти.
Е, як це було, на, по яких критеріях це відбирали?
Так, ну, попит на участь у програмі дійсно високий, і ми розуміли, що багато громад будь-якої області, вони дійсно дзвонили нам, просили, щоб взяти їх партнерами.
Мгм.
Но, на жаль, наші можливості не, не, наші можливості обмежені, і тому були обрані п'ять громад саме в Тернопільській області. Ми відбирали їх за критеріями для, саме для західного регіону. Головним критерієм була, наприклад, кількість внутрішньо переміщених осіб, які громада розміщає у себе, тобто там, де їх більше, там, де більше потребує допомога, то такі громади ми відбирали. Також ми дивилися на релокований бізнес, наскільки є підприємства, які релокувалися і потребують допомоги. Ну і інші критерії.
Мгм.
Інші критерії – це ми також дивилися на те, скільки часу, який час ми працювали вже з громадами. І, в принципі, на Тернопільській області ми не брали нових громад.
Мгм.
На жаль, не маємо можливості взяти якісь інші громади. Але ми дивилися термін, скільки ми працюємо з громадами, і, як ви знаєте, ми почали з дві тисячі шістнадцятого року, і тому ті, ті, хто були найбільше з програмою «Добре», то е, вони вже досягли певного рівня свого розвитку, вони отримали від програми «Добре» максимум і знань, і е, іншого, іншої допомоги. І тому е, ми їх відправили в самостійне, е, в самостійне плавання, так як вони, ми вважаємо, що вони самодостатні, можуть розвиватися. А от ті громади, які менше з нами, які останні були в програмі «Добре», ну, просто продовжили роботу, продовжуємо співпрацю.
Мгм. А як відбуватиметься, власне, ця співпраця е, на ці роки? Е, скажу, що це буде до дві тисячі двадцять п'ятого року, так, співпраця. Е, кожна громада матиме якогось куратора, так, чи будуть е, організовані певні е, заходи е, організаційні для е, працівників громади, так, місцевих рад, як діяти, що робити, е, чи якесь календарне планування, я так розумію, теж повинно бути, так, річне, що відбувається, так, і куди будуть спрямовані ті чи інші кошти, в якого місяця.
Так.
Хто за цим буде слідкувати усім?
Ну, як і раніше, програма «Добре» має регіональний офіс в місті Тернопіль, в місті Тернопіль.
Мгм.
І, відповідно, ми маємо працівників в місті Тернопіль, які будуть закріплені за відповідними громадами. І наші працівники, наші програмні спеціалісти, ми, ми так їх називаємо, вони будуть відповідати за комунікацію, за здійснення всіх активностей, заходів в громадах і так далі. Ми постійно на зв'язку, ми не припиняли е, співпрацю, тому е, я думаю, це не буде великою проблемою.
Мгм.
Так, ми будемо, е, буде помісячне, принаймні помісячне планування. Спланувати все на рік, ну, дуже важко в наших умовах, е, в таких умовах, і постійно виникають нові виклики.
Мгм.
Але е, що би не трапилось, що би не, не відбулося, ми будемо продовжувати цю співпрацю за будь-яких умов. Ані блекаути, ані якісь ракетні атаки і так далі. Вони не можуть зупинити цю роботу, вони не можуть зупинити цю співпрацю. Ми просто будемо підлаштовуватись під ці умови і будемо працювати з громадами, будемо допомагати громадам. Хочу для всіх сказати, що озвучені п'ять громад, це, в принципі, більш формально ми їх беремо партнерами, але програма «Добре» пропонує і буде пропонувати безліч заходів, безліч нашої допомоги і всім іншим громадам.
Мгм.
І зараз ми маємо навчання, тренінги більше, в більшості випадків онлайн, але туди може приєднатись будь-яка громада України. Тобто ми працюємо з усіма. До нас на заходи приходять по вісімсот, по тисячі учасників з всіх куточків України, незалежно від того, вони є нашими партнерами чи не, чи не є, ми всім допомагаємо.
Мгм.
Тобто є ряд заходів, які будуть доступні всім, в тому числі будемо проводити і в Тернополі, або в Тернопільській області заходи, які будуть доступні для абсолютно всіх громад. Тому слідкуйте за повідомленнями на нашій сторінці Facebook. У нас є офіційна сторінка Facebook програми «Добре», де ми комунікуємо все. Тому, будь ласка, заходьте англійськими буквами «Добре» або українськими буквами «Добре», знаходьте нашу сторінку, підписуйтесь і будете в курсі всього, що ми робимо.
Мгм. Я так розумію, що теж більшість з цих громад, які були обрані на е, продовження програми, е, це е, громади, які постраждали від війни, зокрема, це Харківщина, Херсонщина, там є також і деокуповані території. Е, цікаво почути, що там буде відбуватися, бо розуміємо, що тут в Тернопільській області і е, громади нашої області мають трішки інші потреби, напевно, так? Е, зважаючи на, е, ну, на, на те, що ми бачимо у новинах, розуміємо, що, наприклад, на Херсонщині потрібно буде все відновлювати. Там фактично все знищено, так і якісь будівлі, соціальна сфера, медицина, і фактично це треба, потрібно буде робити все з нуля. Чи програма «Добре» теж якось розробила, можливо, якісь спеціальні програми, спеціальні підходи для таких от громад, так, які от насправді дуже постраждали від воєнних дій, що пропонують?
Дякую за це запитання. Наша програма залишається гнучкою, і наш головний принцип – це вивчити потреби кожної громади і, відповідно, направити ту допомогу, яку ми можемо, відповідно цих потреб громад.
Угу.
І дійсно вони різні. Виклики громад, які знаходяться в західному регіоні, вони інші, ніж ті, які громади, наприклад, щойно деокуповані. Це і Харківська область, в якій ми працюємо, це і Херсонська область, в якій ми працюємо, це і е, Миколаївська область, в якій ми працюємо. Тому, звісно, ми, ті громади, які зараз деокуповані, особливо Херсонська область, вони потребують відновлення, комплексного відновлення. І ми будемо направляти свої зусилля, саме, саме будемо допомагати з відновленням. Єдине, що треба розуміти, що наслідки і обсяги цього, цих руйнувань, які там зараз, вони просто колосальні.
Угу.
І, е, наприклад, тільки нашої, наших зусиль чи нашої фінансової допомоги однозначно не вистачить, щоб все відновити і зробити е, все заново. Частково ми будемо з цим допомагати. Я думаю, це буде об'єднання зусиль і центральної влади, і місцевої влади, і е, міжнародних донорів. І всі разом ми зможемо відновити е, ці громади, ці регіони для того, щоб вони могли нормально працювати.
Угу.
Е, Щодо поточної ситуації, то зараз вона там дуже важка. Наприклад, е, громади правого, правого берегу Херсону, Херсонщини, які щойно деокуповані, ми попросту зараз навіть не можемо туди потрапити, так як постійно вони перебувають під ворожими обстрілами. Постійно. Люди, якась частина людей там залишається, але багато людей виїхало зараз. Просто там неможливо зараз перебувати. Працює Зе Се У, і ми сподіваємось, що дуже скоро ми зможемо звільнити наші території, більше звільнити, звільнити їх повністю, і тоді ми більш зможемо більш реагувати на ці виклики. Поки що доступ дуже обмежений, так як обстріли не просто щодня і руйнування колосальні.
Угу.
Але як тільки ситуація буде дозволяти безпекова, ми одразу почнемо свою діяльність і свою допомогу. Але ми і зараз вже працюємо, але просто, ну, наскільки це дозволяє ситуація.
Угу. Чи є зараз якась комунікація, зв'язок з тими громадами, які окуповані? Зокрема, я знаю, теж пам'ятаю, завдяки програмі «Добре» я познайомився з Присиваською громадою на Херсонщині, з громадою Асканії Нової, теж досить велика прогресивна громада, якій програма «Добре» допомагала теж різноманітними проектами. І там теж жили дуже такі круті українці, які пропонували дуже цікаві і нові ідеї. І зараз мені цікаво, чи з цими людьми там є зв'язок, якось хтось підтримує з ними якусь комунікацію, так, і що вони розповідають стосовно, чи, можливо, вони виїхали теж звідти, хоча б, можливо, керівництво тих громад зараз, можливо, перебувають на, на території України тут в нас. Чи є у вас така інформація?
Я е, е, з міркувань безпеки, так як люди знаходяться на окупованій території, і, на жаль, ворог, е, він дивиться наші канали, ворог моніторить нашу, е, наші ЗМІ, Фейсбук-сторінки і так далі.
Угу.
Вони е, постійно, е, війна, вона не тільки на фронті, а війна, вона і е, будь-де. Тому я би не хотів зараз зупинятися на цьому питанні, просто з тих міркувань, що ми можемо, можемо
Угу. Нашкодити, так? Але все ж таки, я розумію, комунікація ця залишилась. Тобто, так, і програма «Добре» все ж таки спілкується з цими громадами, які зараз...
не можу вам нічого сказати, не можу.
Угу.
Давайте зачекаємо, дуже скоро, я просто впевнений, ми дуже скоро все оголосимо, все розкажемо. І е, треба трошки почекати. І інформація саме про ці громади, вона буде.
Угу.
Ну, зараз е, не на часі.
Добре, тоді давайте теж скажемо про ще про проекти, які будуть реалізовані. Чи є вже, можливо, громади, які теж от розуміють, куди мають бути спрямовані кошти, підтримка, допомога, якісь конкретні проекти? Чи вже це проговорювалося, можливо, з ними? Адже знаю, що теж перед тим, як оголосити ці громади, вони ж, вочевидь, теж робили якісь свої пропозиції, пропонували і казали, що вони б хотіли б, як співпрацю побудувати і яка стратегія їхньої роботи на ці роки.
Е, ми зараз почали з того, ну, я хочу сказати, що е, якби багато колег сприймають програму «Добре» як е, програма, яка може щось закупити, якесь обладнання або техніку і передати громаді.
Мгм.
Але це не є наша основна мета, не є.
Мгм.
Ми не, е, не та програма, яка е, має гуманітарний, наприклад, напрямок. Є, є такі програми з гуманітарної підтримки, які просто е, закуповують, передають все необхідне громадам. У нас е, програма е, розвитку, розвиткова. Тому головна наша, е, наша ціль – це е, не реалізація проєктів, а це навчання громад, це е, ем, допомога їм методично, методологічно і так далі.
Мгм.
І це вісімдесят відсотків нашої роботи. Тобто не є нашим основним завданням закупити щось, передати і потім е, завершити проєкт. Ні, ми комплексно підходимо. Ми будемо працювати над стратегічними планами громад, будемо писати програми разом.
Угу.
І як стимулом, як стимулювання, наприклад, громада приймає стратегію, розробляє план, план місцевого економічного розвитку, чи план вдосконалення послуги, який ми будемо разом відпрацьовувати, чи план відновлення навіть. Є і такі плани у нас, допомогти громадам зробити плани відновлення їх територій.
Угу. Так.
І стимулом буде саме реалізація одного чи двох проєктів, невеличких, не, не колосальних, це не мільйони доларів, це не щось таке е, велике, а невеликих проєктів е, на умовах е, співфінансування е, з громадами разом ми будемо реалізовувати такі проєкти.
Угу.
Е, Плани є, е, тому ми починаємо свою діяльність і дуже скоро будуть, будуть проєкти. Можу сказати, з чого ми вже почали. Вже є перших тридцять п'ять громад, але ці тридцять п'ять громад – це в основному південь і схід України, яких, які ми, в яких ми реалізовуємо проєкт з подолання е, сучасної кризи, тобто подолання наслідків війни і сучасної кризи.
Угу. Угу.
Ми виділили цим громадам від е, п'ятдесяти тисяч доларів на кожну до двадцяти тисяч доларів, в залежності від е, руйнувань, які є в цих громадах. І зараз е, ми вже в процесі закупівлі тих необхідних товарів, які, е, які громада в нас запитала. Це і генератори, це і е, пункти незламності, і е, меблі, е, насосне обладнання для води і, і так далі. Багато-багато всього. Ну, от з цього ми почнемо. Це наш початок. І ми хочемо це зробити швидко. Це такий е, проєкт швидкого реагування. Він таку не, не дуже велику суму, але е, те, що ми можемо зараз виділити, це е, от ті суми, які я назвав, і ці проекти вже в роботі.
Угу.
І я думаю, що найближчим часом ми почнемо вже передавати громадам обладнання, яке буде допомагати їм долати наслідки війни.
Угу. Тобто ми так розуміємо, що старт програми вже відбувся, це не буде з першого січня двадцять третього року, так? Тобто вже цей механізм працює.
Так, ми плавно перейшли, ми підписуємо. Зараз ми в процесі підписання протоколів про співпрацю з громадами.
Мгм.
вісімдесят відсотків таких протоколів ми вже підписали. І з моменту підписання протоколу це ми починаємо працювати. Ну, у нас залишаються не підписані, не підписані з технічних причин саме громади, деякі громади Херсонської області, так як ситуація там важка, важка, і також е, вводяться військова адміністрація. Військові адміністрації це е, теж мають певну специфіку, і відповідно призначення голів військових адміністрацій відбувається з часом, налагодження роботи цих військових адміністрацій і так далі. Тобто це потребує часу. Але як тільки підписуємо протокол про співпрацю, одразу починаємо працювати.
Мгм. Де можна більше дізнатися і побачити результати кожної з громад, так, які будуть реалізовані впродовж цієї програми?
Ну, ми продовжимо співпрацю з нашим медіапартнером, основним медіапартнером, Українським кризовим медіа-центром У К М Ц, який розташований в Києві. Він буде, вони будуть допомагати нам висвітлювати всю діяльність програми «Добре».
Мгм.
Це і наша офіційна сторінка в Facebook, це і сайт, ну, плюс будемо робити і прес-конференції, і круглі столи, круглі столи і так далі. Багато, безліч заходів, які будуть направлені саме на висвітлення нашої діяльності. А головне, ми вже маємо багато матеріалів і будемо мати таких матеріалів більше, навчальних матеріалів, практичних, які дозволять громадам не наступати на, умовно на граблі, а користуватися нашими матеріалами і вирішувати місцеві проблеми.
Мгм.
Вже безліч такої літератури, рекомендації, буклети, книжки, багато такого, все на практичному досвіді, все, все реально, ніякої теорії, все одна практика. І тому громади, які, які мають схожі проблеми, вони можуть просто брати, дивитися, а як це питання вирішувалось в програма, в громадах партнерських з «Добре». Ми будемо про це показувати, будемо це показувати і говорити, і це полегшить життя і інших громад.
Мгм. Е, Чи можуть ще якось інші громади е, впродовж цієї програми, так, адже вона триватиме до двадцять п'ятого року, ще долучитися, можливо, чи немає такої можливості, такої ін-, е, ініціативи в них?
Ну, поки що за це, про це рано, дуже рано говорити.
Мгм.
Поки що наш донор, Агентство С Ш А з міжнародного розвитку, затвердило нам шістдесят громад. Можливо, ми дуже гнучкі. Я не хочу зараз говорити ні, не хочу говорити так, тому що ситуація різна.
Мгм.
І що нас буде чекати через місяць, через два, ми не знаємо. Тому ми готові. І якщо буде така можливість, то ми, звісно, з радістю про це оголосимо і з радістю будемо повідомляти, що ми, ми можемо, наприклад, долучити якісь громади. Це можливо.
Що ж, Максиме, хочу вам подякувати за розмову. Дійсно, дуже буде цікаво подивитися на результати тих громад, які увійшли. Нагадаю, що загалом програма «Добре» відібрала шістдесят громад у десяти цільових областях. І теж вже буквально, як розповів пан Максим, робота вже ведеться, вже громади почали свою активну діяльність. І теж нагадаємо, що це не тільки надання фінансової підтримки, це також і технічна підтримка, допомога у написанні різноманітних грантів, програм, також будуть, я так розумію, методички, теж як діяти в тій чи іншій ситуації. Зокрема, це буде дуже цікаво побачити на прикладі деокупованих територій і деокупованих громад, як вони зараз почнуть повертатися до тої життєдіяльності, яка в них була до початку повномасштабного вторгнення. Все ж таки надіємося, що завдяки вашій програмі і завдяки дійсно небайдужим людям, небайдужим донорам, ті громади, які сьогодні дійсно переживають важкі часи, все ж таки повернуться до того, якими вони були до повномасштабного вторгнення, до двадцять четвертого лютого.
Ну, а я е, хотів би подякувати всім глядачам е, всієї Тернопільської області, взагалі всій Україні за те, що е, ви е, уважно слідкуєте за програмою «Добре», цікавитесь, і ми готові до співпраці. Також я хотів би подякувати е, американському народу і Агентству США з міжнародного розвитку, е, завдяки якому е, ми маємо можливість допомагати е, нашим громадам, нашим людям, нашій Україні і Збройним силам України. Віримо в перемогу, віримо в скорішу перемогу, все буде добре.
Я також хочу додати, що, думаю, це не останній наш ефір на цю тему. Будемо ще запрошувати сюди і голів громад, і представників з громад, тих, які, власне, беруть участь у програмі «Добре». Думаю, що теж буде цікаво почути, як вони працюють, яка йде комунікація, співпраця, дійсно, які проекти будуть реалізовані, адже саме е, такі проекти, так і, і е, такі е, моделі, які розроблять програми, е, програми у цій програмі «Добре», так і ці громади е, можуть запозичити інші громади, які, на жаль, не увійшли е, у так, число цих шістдесят. Все ж таки надіємося, що вони будуть показовими і дійсно їхній результат буде досить успішним. Що ж, пане Максиме, хочу вам подякувати також за розмову і нагадаю нашим глядачам, що онлайн з нами був Максим Бурдавіцин, це виконуючий обов'язки заступника керівника програми USAID «DOBRE». І, власне, говорили ми сьогодні про децентралізацію і про продовження програми USAID «DOBRE» в Україні. Дякую усім, хто був з нами. Сильні разом!